Привіт! Пройшов тиждень з останнього відео, і я набралася сил знову вийти в ефір. <laughs> Так, сьогодні поговоримо про довіру до Всесвіту, довіру до себе. Я, коли була влітку на такій відновлювальній поїздці, ми поїхали в шістьох в Київ. Це був комплекс, там, де декілька будиночків є. Це такий хвойний ліс, дуже таке свіже повітря. Було не дуже жарко і не дуже холодно, якраз от кінець літа. Приємна погода, дуже гарний дизайн будиночків, такий мінімалізм, з деревини все зроблено, всередині теж відчувається, що ми посеред лісу, бо великі панорамні вікна. Там ми проводили, для нас проводили дві провідниці, Єва і Даша. А моя тезка <laughs> теж проводила активацію кундаліні, медитації, разом йогу робили, сурю намаскар, зранку ми раненько вставали, разом робили. Це був мовчазний ретрит, тобто два з половиною дні ми взагалі не говорили, нас забрали телефони навіть, ми їх відключили, попередили всіх рідних і на роботі, що нас не турбувати. Це був цікавий досвід. І там якраз від нашої провідниці я почула таку притчу з, з індійської, індійських легенд про те, як індійський бог, йому було скучно, і він створив для себе подружку, богиню <laughs> по своїй подобі. Далі там з, з часом все більше і більше нашаровувалося різних імен, але от він якби саме перший був, він сказав цій богині: мені скучно, мені нудно, я тут один в всесвіті. А вона йому каже: давай пограємо в гру. І порізала його на мільйони частинок і розкидала, да, з таким наміром, щоб він зібрався якби як пазлик заново, згадав про своє божественне походження, згадав, звідки він і хто він. І це ніби така повинна <laughs> була бути гра, яку богиня придумала. І це для мене було таким відкриттям. Я це відчувала з раннього дитинства, от саме те, що ми частинка Бога. Не може просто так життя існувати, так продумано, знаєте, от коли там розглядаєш навіть, да, свої руки, як ці лінії поєднуються, як по венам тече кров, як наше око влаштоване, коли я це почала вивчати, там, коли мікроскоп, а, от на відео, да, дивишся, як там структура волосини, ну це настільки продумано, настільки все схоже між собою, тобто там структура нашого тіла, на судин схожа на кореневу систему дерев. Там що ще, там око схоже на те, як там розгалуджуються клітини в якому, ну, в організмах живих. Ну, тобто оці кореляції, вони нам вказують на те, що ну, не, не могло там з, да, після великого вибуху з піщинки зародитися от таке м, дуже sophisticated, тобто даже дуже таке витончене, дуже продумане життя. Мені це вказує на те, що дійсно було якесь божество, творець, який, звідки він з'явився, <laughs> це вже ми пізніше дізнаємось, а, не буду спойлерити, але а, він створив собі подібних, да? І це пишеться в різних, в принципі, да? І в Біблії ми знаємо, да? Тобто а, Бог створив Адама за своєю подобою, людей. А, це наштовхує на думку, що якщо ми тут живі, <laughs> то ми маємо задачу, а можливо, задачу в тому, щоб проживати це життя з кайфом. Можливо, дійсно суть всього цього балагану в тому, щоб відкинути старі прошарки, на які нашаровувалися через те, що люди там мали багато страхів, стереотипів. Можливо, наша задача дійсно жити от таке просте, класне життя, досліджувати світ, подорожувати, дивитися, да, вивчати різні науки, вивчати мистецтво, робити щось, кайфувати, створювати. Тобто, якщо творець створив за своєю подобою, його природа творити, да? Творець творить, він створює щось, да? Створив землю, створив людей, природу, тварин, рослин. То і ми, як частинка творця, тобто нас хтось створив, якщо ми приймаємо цю а, ідею за якби істину, то наша природа – це теж творити. От з мого досвіду, із історії мудрих людей, я бачу, я чую, що найщасливіші люди і ті, які були задоволені своїм життям, це саме творці, ті, які створили якесь мистецтво, якісь, або вони створювали, там, вирощували дітей і дійсно вкладали в це свою душу. Вони створювали нове життя, наприклад, вкладали в дітей, вони там використовували психологію, використовували, винаходили нові методи виховання діток і так виростали ще більш свідомі, класні дорослі. Це творці, творці, які писали книги, які досі ми читаємо. Так, ми досі там передивляємось якісь фільми, перечитуємо книги багато разів. А саме Тому що люди вклали туди свою душу, вклали туди ідеї, в які вони беззаперечно вірили. Вони творили це, напевно, вони довіряли собі, довіряли своїм ідеям, можливо, да, да, довіряли Богу, бо зазвичай саме такі великі якісь ідеї, коли людей питають, а як ви до цього, да, додумались, як ви до цього дійшли, то більшість кажуть, да, що це якось прийшло до мене, це зародилось в мені, і я відчував, що я не можу цим не поділитися. Тобто мені потрібно це втілити в життя. Так? І от на своєму житті я бачу, що теж в мене був потяг малювати, так? Потяг знімати відео. І, наприклад, це теж принесло мені багато цікавих поїздок, можливостей. Одна з них – це коли мені запропонувала художниця Олена, з якою ми тільки онлайн були знайомі, запропонувала приїхати до неї в Іспанію, в її дім, пожити в неї тиждень і допомогти їй зняти фільм про те, як вона створює своє мистецтво. І це такий дуже захопливий досвід, дуже неймовірний, душевний, емоційний, бо ти, я жила да, з Оленою в одній кімнаті, ми снідали, вечеряли, гуляли, зустрічали світанки, заходи сонця, їздили на море, до води. Я теж обожнюю стихію води, знімали, як вона взаємодіє з стихією. І от бути присутньою при процесі створення картини, це теж, от у мене теж зараз мурашки пробіглися, це дуже особливий процес, бо ти ніби бачиш, от як на, да, на білому полотні з'являються перші мазки, потім вмальовуються якісь форми, да, там стакан, обличчя, і потім там з'являється ідея, там, ілюзія сприйняття, там, ефект Соломона. От, да, в Олени було декілька таких серій картин, які вона малювала при мені, і в кожній вона пояснювала те, що вона закладала, і мені це дуже відгукувалось, і я бачила ще щось нове. Тобто, і з кожним днем, наприклад, я в одній картині могла відкривати різні шари нашарування сенсів. Тобто відчувається, от коли ти просто бачиш картину, да, і вона, ну, картина, можливо, гарна, там, наприклад, там якийсь букет квітів або там якийсь замок намальований, ну окей, замок і замок. А коли людина вкладає сенси і вона створює, то от ніби хтось водить її рукою, от вона створює, бо не може не створювати. Ось тоді це дійсно захоплює. Я думаю, що люди були б набагато щасливішими, якби ми всі займалися тим, до чого у нас є справжній потяг, від чого у нас справжнє збудження йде.